Добрий ранок, мої маленькі та творчі друзі! Ми всі разом дуже чекаємо світлого свята, яке називається Пасха. Це свято ще називають Великдень. До цього свята люди печуть пасочки, а ще прикрашають варені яйця. Отже, малятка, давайте разом з вами зробимо і своє святкове яєчко. Для роботи візьмемо одну частинку від старої коробки. Далі намалюємо на ній овал. А потім все це виріжемо ножицями. Тепер, мої маленькі друзі, ми будемо працювати на цій картонній площині. Візьмемо будь-який світлий пластилін. Нам треба його тоненько розкатати, немов тісто. Пальчиками розтягуємо його до країв картону, щоб вся поверхня була заповнена пластиліном. Коли вся форма буде покрита пластиліном, підберемо інший колір, в мене це жовтий, зробимо тоненький жгутик та оформимо ним хвилясті лінії зверху та знизу яєчка. Цим же кольором можна зробити маленькі кружечки для прикраси і нашого яєчка. А далі, малятка, візьмемо іще один колір пластиліну, знову зробимо тоненький довгий жгутик, з якого зробимо теж хвилясті лінії зверху та знизу. Далі візьмемо третій колір пластиліну. В себе я знайшла помаранчевий. Знову робимо довгий тоненький жгутик та оберемо частинку, яка рівненька. Поділимо її рівно навпіл. Та з цих половинок зробимо ось такий хрестик. Малятка, ви в мене дорослі та напевно знаєте, що це буква Х. Із цього ж жгутика зробимо другу букву. Це буде буква В. На цій палочці від букви В зробимо маленьку приміточку. Це буде центр. А далі довгим жгутиком викладемо дві хвильки, торкаючись наміченого центру. Таким ось чином у нас вийде буква В. І ці букви, малятка, означають Христос Воскрес! Для того, щоб наше пасхальне яєчко виглядало більш охайним, огорнемо його по краю тоненьким жгутиком пластиліну будь-якого кольору.
Завдяки тому, що роботу ми виконали на картоні із коробки, наше яєчко виглядає дуже об'ємним. Та все ж пропоную прикрасити його трішки більше. Кожен з вас це зробить за своєю власною фантазією. Це можуть бути і сердечки, і маленькі квіти, або навіть невеличкі кружечки. Мої маленькі та чудові таланти. Сьогоднішня наша робота принесе в кожний дім омріяний мир, спокій, добробут та гармонію. Всім вам вдячна за перегляд. Буду чекати нової зустрічі з вами. До побачення, малятка!